Недоступна доступність. Перший етап проекту «Відчуй на собі» набирає обертів. Нагадаємо, на Кіровоградщині розпочали великий соціальний проект, який має поліпшити ставлення здорових громадян до людей з обмеженими можливостями. Його ініціатори – громадські організації. Перший етап проекту – перевірити доступність різних закладів. Минулого разу журналіст, який у якості експерименту сів у інвалідний візок, дослідив доступність Кіровоградської мерії та облдержадміністрації. На черзі зручність пересування центром Кіровограда.
Будь ласка,
Сьогоднішній наш експерт – людина на візку Олександр Переверзів. Його ми зустріли, коли не змогли перетнути вулицю Чміленка.
де можна перейти оцю, оцю дорогу?
Тільки аж там воно.
Аж там, підкажіть, де, де саме, підкажіть?
Об'їхати, там він є заїзд, ви спуститесь.
Угу.
А тут я казав, що тут треба зробити.
А коли ви казали, кому ви казали?
І обласному казав, і міському, ну з міським, ви вибачте, розмовляти з Марковським нема смисла.
Ви до Марковського зверталися?
Хіба раз, я як голова товариства, це без того.
І що він вам сказав, той Марковський?
Я вас почув. І на цьому справа кінчена.
Пан Переверзів від доступності центра Кіровограда не в захваті.
Траса бобслею. Чи мені просить когось, почекайте, підняти, чи самому сісти, поїхати подивитися.
Перевіряємо. Починаємо з вулиці Чорновола. Поки доїхали до перехрестя з Дворцовою, візочок зупинявся тричі. Біля апеляційного суду спуститися неможливо навіть з допомогою, якої ми так і не дочекалися від охоронників апеляційного суду.
Окрім вашої кнопки, більше ніякої нема. Це є проблема? Скажіть чесно, це проблема.
Мабуть, є проблема.
Для людини з обмеженими можливостями, по-справжньому з обмеженими можливостями, це все, game over. Не спуститися, ні поїхати, нічого. І якщо я ще можу якось випрямити ноги, то інвалід по-справжньому може просто тут і залишитися.
Перестрибнувши непроїзну ділянку, повертаємо на вулицю Дворцову. Є позитив, машина ні немає. А от пересуватися по бруківці складно, візок стає майже некерованим. Виїжджаємо на площу Героїв Майдану. Вона вкрита слизькою плиткою. Рельєф тут неоднорідний. Велика кількість спусків та підйомів. Спускатися ними на візку некомфортно навіть влітку.
Помалу, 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 помалу. З'їхали. Дивіться, цих спусків тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість спусків. Я тепер зрозумів, що треба спускатися по одному колесу. А, все, я спустився. Але, кажу вам чесно, якщо сантиметром більше, вже складно.
Олександр Переверзів постійно спілкується з питань доступності з міськими посадовцями. Знає від чиновників і приблизну вартість пандусу.
На сьогоднішній день мені сказали десь до, до п'ятдесяти тисяч гривень.
Гривень. Найближчий пандус біля дитячої міської поліклініки. Піднятися ним ми змогли лише половину шляху, оминаючи припаркований кимось велосипед.
Людина, яка проектувала цей пандус або його подобія, О, це людина, яка, мабуть, ніколи не сідала на візок і ніколи не цим пандусом не спускалася або не піднімалася.
Шлях для людини на візку, яка бажає потрапити до дитячої поліклініки, закінчується біля колони, яку оминути самостійно неможливо. Аби дістатися дверей закладу, візок з людиною доведеться піднімати. Піднятися вище першого поверху не вдасться. Пандусу на сходах немає, вантажний ліфт не працював, у пасажирський візок не помістився.
Все, приїхали. Ліфт, ліфт не підходить для того, щоб сюди заїхати. Все.
Ініціатори проекту «Відчуй на собі» наголошують, громадськість має знати вартість пандусів і як ці кошти були використані, а ще пропонувати чиновникам альтернативні рішення.
Спитати, навіщо витрачались, витрачались такі здоровенні кошти, щоб зробити, наприклад, пандус, який впирається в стіну, по якому не, взагалі неможливо просто добратися. Чи коли проєктували це, ці люди взагалі розуміли, що вони роблять? Може, навіть державі потрібно запропонувати ті чи інші організації, які можуть, можуть це зробити більш професійно. Виставити, може, якийсь прейскурант взагалі, які будівельні компанії можуть зробити пандус і за скільки.
Люди з обмеженими можливостями обурені тим, що більшість пандусів у місті зроблені без урахування їхніх реальних потреб.
Я завжди задаю питання, а чому для мене роблять без мене?
Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.
Молодіжа.